Смертельне Д Т П, гучне затримання та остання подорож. З вами Дніпро Оперативний і це дайджест подій. Затримання ждуна руського міра. П'ять років за ґратами проведе мешканець Дніпропетровщини, який у соціальній мережі виправдовував збройну агресію Р Ф проти України. Прокурори у суді довели, що з початку повномасштабного вторгнення країни-агресора чоловік у соціальній мережі Facebook поширював відеоматеріали з антиукраїнськими наративами. Затриманий повністю визнав свою вину у скоєнні інкримінованих йому злочинів. Його засуджено до п'яти років ув'язнення. Наразі вирок набрав законної сили. Остання подорож. У Дніпрі на Південному мосту сімнадцятого липня після зіткнення з протитанковим їжаком загинув мотоцикліст. двадцятиоднорічний водій «Хонди» під час руху Південним мостом у бік вулиці Гавайської не впорався з кермуванням та врізався у металеву конструкцію. Від отриманих травм водій загинув на місці. Усі обставини аварії встановлювали правоохоронці. Гучне затримання. У Дніпрі на набережній Заводській біля Макдональдс затримали жінку, яка перенаправляла ухилянтів за кордон. Свої послуги підозрювана оцінила у сім тисяч доларів С Ш А. Довідку про тимчасову непридатність до військової служби, повну непридатність або ж виключення з військового обліку вона передавала під час зустрічі у центрі міста. У такий спосіб жителька Дніпровського району переправила за кордон вісім людей. тринадцятого липня жінку затримали. Під час обшуків у неї вилучили двісті шістдесят тисяч гривень, які вона отримала за довідку та тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. Жінці вручили повідомлення про підозру. Їй загрожує позбавлення волі на строк від семи до дев'яти років. Підсумки від патрульних. Крадіжки, сімейні сварки, розбій та порушення правил дорожнього руху. Про підсумки тижневої роботи патрульних поліцейських розповів старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції Павло Карманов.
Виявлено дев'яносто один водій, який керував транспортним засобом з ознаками сп'яніння, складено матеріали за статтею сто тридцятою Кодексу України про адміністративні правопорушення. Хуліганські дії зафіксовано двадцять два випадки, складено матеріали за статтею сто сімдесят третьою КУпАП. Розпиття алкогольних напоїв або поява в стані алкогольного сп'яніння в громадському місті сто дев'яносто вісім фактів, складено матеріали за статтею сто сімдесят восьмою Кодексу України про адміністративні правопорушення. Пограбування зафіксовано три події, і у всіх цих випадках вдалося ймовірно причетних осіб затримувати по гарячих слідах. Розбій подій не зафіксовано, крадіжка вісім фактів і три рази ймовірно причетних осіб вдалося затримувати по гарячих слідах. Бійка дванадцять викликів і сімейні сварки сімдесят п'ять подій за минулий тиждень.
Смертельне Д Т П. У неділю у Кривому Розі на Широківському шосе сталася аварія. Там зіштовхнулися «Шкода», «Тойота» та автобус МАЗ. За інформацією від рятувальників, загинув водій «Шкода». Також травми отримали троє людей – сорокадев'ятирічний водій «Тойоти», двадцятидев'ятирічна пасажирка та семирічний хлопчик, які були в салоні «Шкоди». За попередньою інформацією від поліції, п'яний сорокадев'ятирічний водій «Тойоти» виїхав на зустрічну смугу руху, внаслідок чого зіткнувся із пасажирським автобусом та «Шкодою». Кермувальника затримали. Наразі вирішується питання про відкриття кримінального провадження. Це всі події на сьогодні. Не забувайте слідкувати за новинами в соціальних мережах та на сайті Дніпра Оперативного. Бажаємо вам спокійного вечора та тихої ночі. Бережіть себе та своїх близьких.